Привіт, я Євген Синельников. Чотири роки я мандрував Україною, чотири роки знайомив вас з цікавими людьми. Сьогодні війна змінила кожного з наших героїв. Ми вирішили дізнатися, чим вони живуть сьогодні, як живе країна героїв. Е, сюди не знімай, тут ще не прибрано. Трішечки постріляний офіс у нас. Але маємо те, що маємо. Ми робили такі маленькі ролики про туризм. Поїдьте туди, поїдьте сюди, подивіться, яка країна в нас чудова, красива. Отут Сєвка якраз закінчив останній ролик. Именно поэтому мы вместе с Александром, где он, кстати, вот он, приехали в красивый город Черновцы. Сьогодні ми в Чернівцях. Будемо зустрічатися з людьми, з якими я вже знайомив вас, і не тільки, та дізнаватися, чим вони живуть сьогодні. Русня вкрала все виробниче обладнання. Зараз всі монтують по домах, всі роз'їхались, хто... В нас навіть є один режмонт, який зараз під окупацією працює. То він каже, блін, чуваки, вибачайте, я вже все змонтував, я намагаюся викласти вам, але інтернету нема. Тут справа в тому, що ця будівля, вона ем, виходить на дві сторони. І це головний шлях, через що, ну, як вони намагалися зайти до Києва, то вони тут сиділи і обстрілювались. Тут було все в мішках, от все це було заложено, заложено, закладено. І він весь, ну от бачиш такий, от, диви, яка стеля. Я виїхав з окупації дев'ятого березня. десятого березня ми зідзвонились з моїм партнером, з Мусом. Він каже, як ти там? Я розумію, що в тебе зараз таке становище, що ну, важко навіть питати, як ти там. Але давай повертайся до зйомок, роботи багато, це потрібно, треба щось робити, в кожного свій фронт. Хлопці воюють, ми маємо висвітлювати це, ми маємо казати на весь світ, що відбувається. Життя змінилося, навіть більше, ніж життя, самі українці змінилися. І от цю зміну фіксувати дуже хочеться. На кшталт, наприклад, ну от ми в Києві знімали ай ті-компанію, яка розробляє штучний інтелект, і цей штучний інтелект малює карті- картини, які вони, як ен еф ті, продають. І за ці гроші там допомагають армія або гуманітаркою там. Або є бармени, які вигадали новий коктейль, і рецепт цього коктейлю роздали по всьому світу. І всюди, де п'ють цей коктейль, гроші йдуть на зе ес у. І ось про цю саме зміну, про те, що люди хочуть допомагати, ми зараз і знімаємо. Зараз ми поїдемо до батьків, і після тої хати це вціліла. Тут прям Все добре. Ну що, пішли. Не хвилюйтесь, мін нема, перевірено вже. Ну ось так. Тут все згоріло. Всі речі, гроші, документи, всі фотокартки, все, от все батьківське життя залишилось тут. В них не лишилося нічого. Лише от е, мама була в спортивному костюмі і батько в спортивному костюмі. Все. І, і якщо чесно, коли я сюди вперше потрапив, я ну, довго ходив і думав, що це має бути, щоб воно згоріло все ось так. Щоб плитка згоріла. згоріла. Ось тут, ось це. Стіл був кам'яний. Кам'яний. Де він? Камінь згорів. Тут же ж не лише ми. Ну, все. І цей Ж К був побудований е, коли? Він був побудований рік тому. Тобто тут молоді сім'ї, отут у них була маленька дитина, і у цих була маленька дитина. Мій син завжди тут по парканах вони лазили, стрибали один до одного.
Привіт, друзі! Це телебачення Торонто. Ми зібрались десь вже, мабуть, день на третій, це там двадцять п'яте, шосте, двадцять сьомого ми вже доїхали до Івано-Франківська з дружиною. І так сталося, що ми їхали у Франківськ з Сашою Гонтар, тобто фактично ми вдвох були вже у Франківську. В принципі, те, що ми були вже з Сашою вдвох, цього вже було достатньо для того, щоб щось робити. Проблема була, власне, з форматом, і тому ми вирішили робити стріми як такий формат, який може максимально швидко реагувати на те, що відбувається. Ми почали відбирати якісь такі дивні, крінжові, кончені новини з Росії і саме їм приділяти найбільшу увагу, тому що про серйозні новини люди дізнаються зі зведень Генштабу чи з якихось притомних джерел інформації.
Отже, на даний момент втрати окупантів становлять сорок одна тисяча триста п'ятдесят мертвих окупантів.
Гумор як річ в собі під час війни, він, мабуть, недоречний. Але гумор як інструмент для чогось, це працює. Тобто, по-перше, ти не можеш боятися того, над чим ти смієшся. Це, це класика. Тобто це допомагає тобі якось більш е, адекватно ставитися до реальності, яка тебе, власне, лякає. І гумор, ну навіть Торонто до війни, для нас гумор ніколи не був самоціллю. Це такий, вибачте, лубрикант для того, щоб продати глядачу якісь складні, важливі теми, на які молодь особливо не буде звертати увагу. І в нас до двадцять четвертого лютого було таке внутрішнє правило, що ми не говоримо про Росію взагалі. Але іронія долі така, що після двадцять четвертого лютого фактично ми наче компенсуємо все те, що ми не добили, не допінали Росію до цього. І зараз так, це один з головних, одна з головних тем, власне, більшості наших відео. Сама ситуація така була і є, що ну а про що зараз ще можна говорити, крім як про  єбучу Росію. Щодо української аудиторії, то я бачу величезний запит, попит, цікавість Ютубом. Тобто відбувся, я можу судити за внутрішньою статистикою, там телебачення Торонто, у нас за останні там скільки, чотири, п'ятий, шостий місяць, у нас десь там сто вісімдесят тисяч додалося глядачів, збільшилася кількість переглядів, і в цілому запит на український, україномовний контент, він дуже сильно виріс. Багато людей пішло в YouTube, багато людей почали створювати цей YouTube. Взагалі зараз український YouTube – це такий майданчик, куди ще можна застрибнути, можна почати свій проект, можна почати щось там робити, розповідати, знімати.
Ви поставите лайк під цим відео. Підпишитесь на канал.
Тобто місця є, і запит, попит на це величезний.
Ну а русні
Подивіться, на якому піку зараз знаходяться якісь історичні проекти або проекти, які розповідають про невідомі якісь факти там з української історії. Тобто купа людей прокинулася, усвідомила себе українцями, усвідомила, що живе в Україні, але чи достатньо цього для того, щоб повністю, не знаю, нарешті українізувати Україну?
У п'ятому катрені восьмої центурії Нострадамус чітко писав про напад Росії на Україну. З Гіпербореї прийде божевільний король і проштрикне обладунки, опустить кривавий батіг по третьому дзвону у храмі камінному.
Тому я не дуже пам'ятаю, що відбувалося у, у березні, там, на початку квітня, але величезна купа людей, це постфактум якось вже відчувається, що в той, в той період, може тому, що е, не всі проекти оговталися одразу, ми були, мабуть, одні з перших, хто вже там з перших чисел березня почав щось робити, а, тому ми фактично для багатьох були, мабуть, якоюсь такою підтримкою в цей, в цей момент.
Ви поставите лайк під цим відео. Ви підпишетесь на канал.
Мене звати Роман Бебех, я футбольний журналіст. Чао, Бомберс, тобто вітання, бомбардири. Я в Генуї, в мене за спиною стадіон Луїджі Ферраріс. Я приїхав сюди для того, щоб розповісти вам про тренерський клубний дебют Андрія Шевченка. Я знімав про футболістів, про життя футболу в Україні, закордонних зірок, президентів, скандальних, нескандальних, різних. От. Коли почалась війна широкомасштабна, стало зрозуміло, що футбол не актуальний, що це взагалі зараз ну, не те, що нікому не потрібно, це мені не потрібно навіть в першу чергу. І я почав думати, що можна знімати, і вирішив зняти своїх друзів-футболістів, які пішли до лав Зе Се У воювати. Це Олександр Алієв та Андрій Богданов. І от цьому і почалась історія. І я зрозумів, що ось ці люди, вони нині герої. Раніше для нас, ну для мене там, футболісти були героями, да? Вони забивають голи, стадіони, кричать, ви герой матчу, да? А тепер герої інші. Герої – наші воїни. Білоруські легіонери у складі війська українського.
Враг-то один, и что и в Беларуси, что и в Украине.
Сейчас переломнейший момент битвы цивилизаций.
Коли ми зняли відос про білорусів, і він набрав мільйони, п'ять мільйонів переглядів. Для мене критерій, якщо матеріал набирає сто тисяч в Україні, це хоро- дуже хороший, це топ-матеріал. А п'ять мільйонів – це найбільше е, серед всіх спортивних каналів, е, які знімають саме випуски серед аудиторії Східної Європи. Ми зараз їдемо до однієї особи, це дівчинка, яка в свій час була стилістом дев'яносто п'ятого кварталу, але зі стартом широкомасштабної війни вона стала воїном, вона стрілець. Вона в свій час, в свій час ходила на сектор е- Динамо Київ, вона дуже багатьох фанатів знає, і Дніпра. Вона взагалі, у неї історія дуже цікава, вона і на Майдані дуже активно себе показала. Е- вона сама кримчанка, і вона потрапляла в полон до ФСБшників, тобто після анексії Криму вона поїхала додому, її там затримали, вона була з Автомайданом. Тобто вона така, ну, дуже активна.
Ти не жарко буде, ти не втомишся так?
Та нормально, не переживай.
Пожалуйста, молоді люди.
А,
Ти звук почуєш звук чи
Руки, руки. <laughs> Руки, руки.
у мене є все.
ні? Все є?
Окей.
Що окей, ти включив чи ні?
Звук є, так, все є.
Е, окей, що, GoPro беремо?
Що? А де, а де?
На одну камеру, да, працюємо?
А де стартуємо?
Коли сядемо, да?
Зараз на одну, а коли сядемо другу, тільки єдине, що десь.
Давай, я туди занесу. Пішли туди зразу. Отож, ми в місті, де ти живеш, з побратимами.
Так.
Розкажи нам, що це, де це, умови.
А, так, це наша розполага. Тут ми <laughs> е, робимо собі каву, чай, щось п'ємо, там колу, Якісь вкусні напитки, водичку. Тут хлопці живуть. Е, Тут таке, також ми тут зустрічаємося вечорами і просто спілкуємось. Тут саме я.
Ага. А на чому ти спиш? Просто матрас?
Та це просто, це розкладуха така.
Розкладуха.
Да, все дуже просто і со вкусом.
Ага. Ти потрапляла в полон до них, да?
Да.
Одразу після Майдану ти поїхала в Крим, і вас за автомайданом там затримали, і ФСБшники щось вам дуже, дуже довго допитували, хотіли щось там.
Так, так, так точно. Так точно, так. Нас повністю ложили обличчям в землю, в багнюку, і десь так, ну, пів метра від голови стріляли автоматом в землю.
Я, до речі, от хочу порівняти, хочу порівняти е, футбольні двіжухи, да, футбольні команди, бази і військові, зовсім різна аура. Да? Тобто, коли я багато футбольних клубів бачив, і українські майже всі бачив, от саме коли ти заходиш на базу, в роздягальню, є хороші атмосфери, є братські ось такі е, колективи, да? Але все одно те, що я зараз бачу в розположеннях, зовсім інший настрій людей. Тому що в футболі люди зібралися, ну, зароблять гроші, робити кар'єру. А тут люди зібралися з набагато більшою метою вигнати з нашого дому. І тут все набагато трушніше, ніж в футболі. Хай футболісти на мене не ображаються, але я скажу, як є. Ці півроку змінили всю країну, да? І вони змінили мене в плані того, що ти, кожен з нас розуміє, що якісь ті проблеми, які були, вони нічого не варті. Хотілося б, щоб це швидше закінчилось, тому що мене лякає те, що ми не розуміємо, на якій ми сторінці цієї історії. Да? Тобто пишеться книжка, ми не розуміємо, може це перша сторінка тільки, а там ще залишилось дев'яносто дев'ять. І я от про це думаю, я не розумію, як далі жити, коли ти не знаєш, що буде далі, але я живу, знаєш, так, тиждень за тиждень. Тобто я от сьогодні з вами знаходжусь, я не знаю, може через два дня мені треба їхати в Краматорськ. От я чекаю просто дзвінка, мені люди мають маякнути, і я поїхав. Все.